Всім привіт, з вами компанія Extrastock. Сьогодні у нас на повному огляді лот реабілітаційна подушка або ж подушка Memory. Подивимося, що попадає на столі. У нас ось така класна, стан видно ідеальний, медична якась. Далі ще одна Memory. Темпракон. Така доволі цікава. Під шию. Під шию. Стокова запечатана. Це якась спеціальна, вона не дуже велика. Ще одна Темпракон. Вже друга. Ну, я думаю, в машину на підголовник. Так. Алоe вера. Така максимально м'якенька, приємна. Так, така стягана. Також Memory. Під шию. Така вона максимально м'яка, прям силіконова, здається, вона складається з двох частин. Так, ця, судячи по всьому, щось відкривається, щось з нею можна робити. Під шию. Така максимально м'якенька, гарний розмір. Дуже приємно тримати її навіть в руках. Пролежати я вже мовчу. Так, ось така. Ось така чисто зроблена під голову, видно, що не з дешевих. Так, щось схоже вже було. Така трошки більше, мабуть, за інші. Така. Така також анатомічна, цікава. Невеличка, чисто під шию. І ось така, знову ж таки, під шию плюшева. Подивилися ми от і до весь наш мішечок. Підписуйтесь і гарного вам дня!